Лижні комбінезони, куртки, штани і комплекти. Бебік. Такий комбінезончик вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Всередині підкладочка фліс. Такі рукавички. два-чотири роки штани. Такий костюм на дівчинку. два-чотири роки. Такий комбінезон дев'ять-дванадцять місяців. Така курточка два-чотири роки. Штани два-чотири. Ще один комбінезончик два-три роки. Такі штани два-чотири роки, такі більш закриті, спинка повністю закрита. Такий костюм. Це в нас на дванадцять-двадцять чотири місяці. І такі штанці. дванадцять-двадцять чотири місяці. Замовляйте.